Слава Ісусу Христу! Колеги, сьогодні хочу показати вам відео огляд сортів тритикале озимого, представлених на дослідно-демонстраційному полігоні в Інституті рослинництва імені Юр'єва у 2023 році. На жаль, через війну ми не змогли запросити вас на День поля, тому ласкаво просимо до відеоогляду наших сортів. Їх не так багато представлено, тут всього декілька селекційних установ. І зараз я вам покажу, який вигляд мають ці сорти тритикале озимого. Почну із селекції Інституту рослинництва імені Юр'єва. Отже, ліворуч сорт підзимок харківський, новий сорт тритикале. І праворуч старий такий традиційний сорт раритет, який, утім, і досі займає великі посівні площі в Україні. Отакий вигляд вони мають. Раритет один із найбільш низькорослих на полігоні, підзимок середній за висотою. От у порівнянні з раритетом, який ліворуч, подивіться, який вигляд має сорт Адам. Адам має червоний колос, і цим він різко відрізняється від інших сортів тритикале, представлених на полігоні. І він є найбільш високорослим. Але, незважаючи на це, я жодного разу ніколи в жодному році не бачив, щоб сорт Адам вилягав. Тобто у нього досить таки міцна стеблина, міцна соломина і колос масивний такий, червоний. От в порівнянні із раритетом я вам покажу, бачите, червонувате таке забарвлення має сорт Адам. Підемо далі. За Адамом у нас є сорт Донець, теж селекції Інституту Юр'єва. Зараз вирву, це тут рослинка жита потрапила. Так, сорт Донець досить низькорослий сорт, менший за висотою, ніж Адам. Після Донця у нас іде Пластун Волинський. Пластун Волинський уже десь на 10 см вищий, ніж сорт Донець. Пластун Волинський. Сорт Тимофій, теж новий сорт тритикале озимого. Один із найбільш низькорослих. В порівнянні з сортом Пластун Волинський, різниця по висоті приблизно 15 см становить. Отже, ліворуч Пластун Волинський, праворуч сорт Тимофій. І тепер починається, у нас тут один сорт Носівської селекційно-дослідної станції, це сорт Щедре. Ліворуч сорт Тимофій, праворуч сорт Щедре.
За висотою Щедре, мабуть, найменш низькорослий, найбільш низькорослий, точніше, сорт, самий низький на полігоні — це сорт Щедре. Ви бачите, він приблизно на 5 см нижчий, ніж сорт Тимофій. І у нас також представлені два іноземних сорти. Перший сорт це сорт Пантеон. От. Пантеон середньорослий, от в порівнянні з сортом Щедре на 15 десь сантиметрів він вищий. І останній сорт компанії Данко називається Толедо. Толедо, бачите, ще зелений лист, більш пізньостиглий, ніж Пантеон. Пантеон уже починає достигання, і між ними різниця, ви бачите, декілька днів є. Цей же ж сорт Толедо ще має зелений лист. Ну і теж таки він є низькорослий. Якщо Пантеон середньорослий, то Толедо низькорослий. Друзі, врожайність тритикале буде відома пізніше, коли ми обмолотимо, зважимо, облікуємо. Я думаю, зроблю окреме відео. Ви можете подивитися відео за попередні роки, я публікував по урожайності, практично ті ж самі сорти. Подивитися в різних погодних умовах, які вони дають, яку дають урожайність ці сорти. Не забувайте, що також є відео по пшениці, по житу, по огляду сортів і гібридів в полі, по урожайності. Дивіться, будь ласка, шукайте ці відео на каналі Український агроном. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.